У Борисполі поминальні дні. Ми знаходимось на Рогозівському кладовищі. Тут пахне пасками та свічками.
Десятки людей з корзинами та квітами йдуть на могили, щоб пом'янути померлих. Біля центрального входу продають квіти. Микола Григорович працює з восьмої ранку. В його асортименті і троянди, і гвоздики.
У нас же ж прекрасные цветы.
А за якою ціною?
Есть от семидесяти пяти копеек до пятидесяти рублей. Самый дорогой э, букет роз сорок пять гривен. Ну и пионы сорок пять.
Торгівлю організовано, порядок забезпечено. Дорожнім рухом біля центрального входу керує старший лейтенант ДАІ Василь Кубрак. Незважаючи на величезні тягнучки машин по вулицях Польовій та Суворова, він говорить, все в порядку.
Все добре, все за планом, пробок немає, працюємо.
Аварій не було до цієї години?
Дякувати Богу, ні.
Отець Олександр готується до панахиди, розповідає, як правильно поминати усопших.
Почтить их. Ну, поминать надо с молитвой особенно. Ну, на могилках приносят, э, можно положить пасочку, яйца, как бы, с- чтобы они с нами тоже отпраздновали эту радость духовную, пасхальную. Для этого,
Поминати на могилі не бажано, краще вдома.
ну, если хотят люди помянуть, можно лучше дома, конечно, это все сделать. Ну, естественно, я уже, как говорил, без распития спиртных напитков. Потому что большой грех считается, когда душу усопшего поминают водкой.
Комунальні служби міста теж готувалися до поминальних днів. Фарбували дерева, прибирали сміття, працювали з шостої ранку до восьмої вечора.
Начали з шести чи семи утра тут, кожен по-своєму. І убрали весь мусор. Хоча він був вже убраний ще й в п'ятницю, але люди ж приходять і все одно ж.
Приємною несподіванкою для багатьох бориспільців виявились біотуалети. Їх встановили заздалегідь, а вхід зробили безкоштовним. Щодо самих доріг, то, на думку перехожих, їх потрібно ремонтувати.
Дороги просто кошмарные. Это ж, ну неужели нельзя сделать? Хотя бы центральную.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Новини телеканал «Бориспіль».